Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, вже такий час, що інтернет просто рясніє тим, що е, висадкою е, зимового часнику і цибулі. Тому, е, тому безліч роликів, безліч рекомендацій, і нас запитують, коли все-таки, яка точна дата висадки часнику, коли його садити, куди, як. Е, друзі, ну коли, коли пишуть, навіть в роликах пишуть, найкраща дата висадки часнику, я вам зразу скажу, що це просто, ну, ну така дурня, що е, другого просто не придумаєш. Друзі, сьогодні, ось у нас сьогодні двадцять четверте жовтня. На дворі, ось дивіться, як, як я вдітий, зараз уже майже вечір, заходить сонце, двадцять один градус тепла. Розумієте? Тому так, були, були роки, коли ми, коли в такий час уже і сніг лежав, і морози були. Тому висадка часнику, як і, і цибулі, це сугубо індивідуально. Дивитися треба тільки по погоді. Тому, друзі, сьогодні про висадку не йдеться, йдеться про підготовку ґрунту до того, куди ми будемо цей часник садити. Це теж дуже і дуже важливо. От підготовка ґрунту якраз, якраз нормально. Через якийсь час будемо в підготовлений ґрунт висаджувати часник. Що, що важливо, друзі? Важливо часник посадити, ну отак як у нас землі небагато, і садимо ми е, невеликі, зовсім невеликі участочки, тільки для себе. Часник е, не любить такої заниженої місцевості, де туди, де куди збігає вода, де е, особливо коли е, весною, коли розтає там сніг, набирається волога і довго стоїть вода. Таких, я он дивився, наче такий гарний участочок, тільки й посадити туди часник, ні. От е, вибрали такий, такий отут е, невеликий участок, що саме така, ну, е, по, по, повище, як кажуть, на, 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 на е, підвищеності. Після, що ще важливо, е, після, після яких культур мене питають, чи можна садити там після е, цибулі, там, мабуть, і знають, що не можна, а, а чогось запитують. Саме, е, ну, дуже, дуже важко робити сівозміну, коли невеликий участок і коли ви постійно садите, але все-таки, е, ну, по крайній мірі, е, вибрати, вибрати так, щоб от, ну, просто категорично е, Не рекомендується сажати часник після цибулі. Це, мабуть, ну, якщо не знають всі, то, то, то багато хто знає, що, що не, не рекомендується. Ну, допустимо садити, що так, більш-менш допустимо, це після томатів, після перців, ну, коротше, після рослин, які ростуть уверх, а, а не ті, що вниз. Буряк, морква там, і, і та ж цибуля, і все. Тому от ми садимо, будемо підготовлювати і будемо садити часник тут. Тут він у нас не ріс взагалі ніколи. Так що <laughs> я, я думаю, що для нього тут буде саме такий е, підходящий, підходяща ділянка. Ну і не тільки тут, е, а ще, ще в нас одна ділянка, тому що будемо садити е, там один і інший, ну це вже друга тема, коли вже будемо висаджувати, ми теж покажемо. Що до підготовки ґрунту. Друзі, в цьому році ми закупили, ну як і кожний рік закупляємо, ну в цьому році е, закупили свіжий коров'ячий перегній, і тому, друзі, хочу, хочу вам сказати, що ну от кращого, кращого е, і піддобрення, і, і під перекопку, е, ну кращого просто не може, не може бути. Це так уже, знаєте, здавну, це зараз все пішло модно, е, різні міндобрива, а раніше саме кращим було коров'ячий перегній. Заострюю вашу увагу, саме коров'ячий. Він не такий концентрований, його, ну, можна сказати, неможливо так його, щоб, щоб його дуже багато вніс, і, і він там щось, ну, як сказати, ну, наприклад, як курячий помет, там внесеш багато, все погорить, там концентрація велика, так само і в свинячого, і в других, коров'ячий саме такий підходящий. Ще що, що головне в тому, що ми ось в цьому році, він у нас такий ще і не зовсім і перегній, і вже й не гній. Тому від нього буде і, і, і підкормка хороша, і як мульчуючий матеріал. Тому що коли перегній, теж це дуже важливо, коли перегній вже не однорічний, а там два-три роки, у ньому підживлюючих речовин ну, майже не, залиша, не, залиш, не залишається, а його просто використовують як мульчуючий матеріал. А ось, ось в такому виді він і як підкормка, і як, як мульча.
Мульча дуже і дуже важливо. Хтось зразу скаже, а де ж у нас там, може, немає коров'ячого перегною, чи взагалі нема перегною, що використати під перекопку. Друзі, використовуйте все, що можливо. Е, солому, листя, може якесь сіно. Чим, чим більш така дихаюча часник, як, до речі, не тільки часник, а й багато інших овочів, люблять дихаючу землю, тому що ми можемо внести в землю там безліч різних компонентів, мінеральних добрив, всього, а земля буде туга, склеєна, така, що не дихаюча. Це все одно, що дати людині гарно поїсти і надіти на неї противогаз. Розумієте, це, це щось, щось похоже, з другим зрівняти неможливо. Тому дихаюча, дихаюча, е, дихаючий ґрунт дуже і дуже важливо. Ну, ось так ми, що ми, ми ось внесемо, чи внесли, ось дивіться, таким гарним, гарним слоєм внесли перегній. Ну і ще для, для росту використовуємо подвійний суперфосфат. Ну так його розкидати. Все, все в часнику ж так, як і в інших рослинах. Ну, на первоначальній стадії що рослині треба, щоб гарно вкорінитися. Гарно вкорінитися, значить, потрібен фосфор і кальцій. Ну, кальцій, надіюся, буде ось так. Розсипемо приблизно там не, не, не по вагах. І в тому, і так він буде в нас поступово тут розтворюватись і якраз, якраз принесе, принесе користь. Друзі, що вносять ще? Ну, вносять замість, коли при посадці е, вносять попіл. Попіл. Що попіл? Попіл має кальцій і калій. Якраз те, що для вкорінення. Ми для, ось саме для вкорінення використаємо перегній. Тому ось так оцей перегній гарно перевернемо, перекопаємо. Ну, друзі, до кінця не буду, просто покажу, що я йому зроблю.
Ось так, щоб оце все перегній пішов, дивіться, всередину. Воно і гарно там буде ще перепрівати, заволочиться, потім зроблю до кінця. І потім е, будем, будем, будем висаджувати. У нас е, часник один е, ріс як дичка, мабуть, уже скільки років, років п'ять. Отак він росте, ми його виростемо на одному місці, друзі, на одному місці. Він там з нього і висипається. І навіть в цьому році, але в цьому році ми вибрали стільки часнику, що там і дітки, і, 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 і великий часник. Так що, щоб уже, ну, зовсім, як кажуть, е, і да, це при тому, що він, ну що він там, ну тільки поливався, там квіти рядом ростуть, ну може щось там йому попадало і підживлення. А так, ну, <laughs> можна сказати, ріс як дичка. Так, ну ми ж хочемо, що, щоб виростити от такенний, гарний, тому, тому, друзі, для того, щоб виростити гарний, це, це я про той сказав до того, що не так страшно там уже, що з цією і сівозміною, ну от саме після цибулі, то, то все-таки і, і ми ніколи не садили, і вам не рекомендую. А так взагалі, от коли, дивіться, оце тут такий, така в нас та, я думаю, ми тут його не один раз будемо садити. Після часнику, якщо все нормально виберемо, ну це ж потім ми вам покажемо, що воно тут виросте і як. Е, посадимо якісь сидерати, які, які трошки нам е, ґрунт під, підтримають, е, поновлять. І, і може і знову попробуємо садити, садити часник. Так що, друзі, ось отак оцю ділянку підготовимо. Підготовимо так само ще там у нас одну ділянку. І потім, коли будемо висаджувати, який, як саме будемо висаджувати, ми вам розповімо, розкажемо. Тому, друзі, ну а сьогодні отак, як щось, щось вам, хоч щось вам було корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.